Да, бачите, ніхто не клює. А ні, догнав. Після потяжечки догнав. Рибка невелика, але причепилась. Тільки хотів знову починати нити, тому що єдине, що працює на бурштині да і скрізь, це ниттю. Ось побалакали про йоршика окунця, ось, будь ласка, йорш. На таку об'ємну насадку він теж вішається. Оп. Так, давай, братанчик, тебе обережно, прям дуже обережно тебе з гачка знімемо. Обережно не вийде. Так, ну супер. Слухайте, сорок перша рибка. Тільки тому, що скінчився корм. Скінчився прям під нуль. Е, завершив рибалочку з результатом шістдесят риб.